ГАЗ-24 – легковий автомобіль середнього класу, наступна модель після ГАЗ-М21. Широко використовувався як таксі, а також в багатьох державних організаціях. Майже не поступав в загальний продаж. Модернізована конструкція шасі і двигуна хоч і відрізнялась надійністю, але потребувала постійного догляду і не відповідала сучасним вимогам. Попри це, автомобіль випускали майже 20 років. Водії умовно класифікують машини на три серії. Кожна з них відрізнялась певними змінами та покращеннями. Найрадикальніші переробки відбулися у 80-х роках минулого століття. До речі, саме ця остання версія «Волги» отримала індекс 2410. Максимальна швидкість автомобіля не перевищувала 145 км на годину, витрата палива 10-12 літрів. Всього до 1993 року було випущено майже 1,5 мільйона автівок, тому ГАЗ-24 вважається однією з наймасовіших в історії автозаводу. «Волга» експортувалась до різних країн, щоправда, найпопулярнішою стала модель з дизельним двигуном закордонного виробництва, який робив «Волгу» набагато економнішою. Цікавими були проекти спортивного спрямування. З дефорсованого двигуна знімали потужність 150-180 кінських сил, що робило спортивну версію конкурентно спроможною.
Как я уже говорил, вот о «Волге ГАЗ-23», также появилась версия «Волги» 2424. Это тоже «Волга» была, выпускалась для спецслужб. Как правило, это были уже больше автомобили эскорта. Она уже получила, соответственно, более мощный двигатель от горьковского автомобиля «Чайки» ГАЗ-14 мощностью в 220 лошадиных сил. Соответственно, была усилена ходовая часть. В автомобиль был установлен второй топливный бак, второй аккумулятор. Ну, второй аккумулятор был нужен для спецрадиостанции, то есть радиостанция, которая позволяла в определенном режиме работать, так сказать, подавление помех, шумов и так далее, и так далее. Вот. Ну и дополнительная аппаратура, это вот эти знаменитые мигалки, вот, спецаппаратура, ну и, соответственно, конечно, машина была несколько уже совсем иная. Но это тоже были автомобили, которые выпускались ограниченными партиями по заказу службы госохраны.